Всім привіт! Сьогодні понеділок, сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Йдемо по вулиці Дрогобицькій, пройдемось по вулиці, повернемо на вулицю Шевченка, подивимося, як люди відпочивають, що роблять. Зараз от йдемо в Green Park, готель. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче якесь цікаве відео. А зараз будемо йти біля готелю триста шістдесят, Трускавець триста шістдесят п'ять. Ем, не знаю, чим вони заманюють людей, ну там завжди повно, просто, просто завжди багато людей приїжджає сюди. Ну, тут вони роблять безкоштовні екскурсії е, кожний день е, в різні куточки Західної України. Досить цікаво, безкоштовно можна багато чого побачити за час, коли ви тут будете. Як бачите, Трускавець, ну, дуже чисте місто. А таке вже європейські сучасні будинки. Все тут вже зроблено так в сучасному. Як бачите, що весь все життя і весь бізнес з верхнього бювету переїхали сюди, ближче до центру, до нижнього бювету. І тут постійно щось будують, постійно крани по цілому Трускавці. Якісь будинки будують в центрі, десь вже знаходять такі місця, що, що просто, здається, неможливо там щось побудувати, але там будують торгові центри, будинки. Але знаєте, що мені не вистачає? Тут не вистачає просто в тому місті фонтанів, класних таких, ну, фонтанів. Тут, ну, два-три фонтана на ціле місто, і то такі не досить великі. А зараз побачите біля Міротелю фонтан. Один такий є, ну але то спеки вже в Трускавці немає. Вже похолодало, але ну, якраз чудовий, чудовий час для прогулянок. Тут, бачите, піцерія Челентано. Тут фактично центр міста, цей, це перехрестя. Тут міська рада. Це новий будинок майже в самому центрі міста. Якщо повернути направо, то там є піцерія Дольче Віта і хінкальня. А ми повертаємо наліво на вулицю Тараса Шевченка. Тут ресторан Клюберг. Пройдемося до Міротелю, до шоколадниці.
Тут теж завжди дуже багато людей на, е, на хот-доги. І, а зразу слідуючи йде п'яна вишня, там теж людей вистачає завжди. Це дуже красивий будинок з дерева та Львівська майстерня шоколаду. Дуже мені подобається цей будинок. А це Міротель. І я говорив про цей фонтан. Він досить красивий, і... ну, але це не міська влада поставила, це від Міротелю фонтан. Досить красива вулиця, озеленена. Тут буде, скоріш за все, новий готель. Вечором по цій вулиці дуже багато людей гуляє. Це куб, торговий центр. Друзі, нагадую, кому цікаво про життя в Трускавці і за його межами, що подивитись тут, куди поблизу поїхати, щось подивитись, підписуйтесь на канал і не пропускайте цікаві відео. Оце теж новий будинок, буквально за рік його побудували. Це магазин спортивного одягу, транспорт. Не вистачає в Трускавці магазину зі спортивним інвентарем, щось купити, а так приходиться їздити десь в Дрогобич. Всім дякую за увагу і всім гарного дня. До наступних відео.